Всім доброго здоров'я! Слава Україні! А тут Таро, і я хочу запитати, де окупація Херсону і а, що треба знати на тепер? Просто що треба знати. Я хочу спитати вищої сили те, що вища сила хоче сказати нам, Творець, а, Всесвіт, той світ, якого ми не бачимо. Це паралельний світ, який знає більше за нас, Всесвіт. Що треба знати, що стосується нашої перемоги, деокупації, нашого майбутнього, вашого майбутнього, українців всіх, хто в Україні, а хто і за кордоном живе, як у кого доля. Хочу спитати і на момент, так? І коли закінчиться війна, власне, теж. Я кожен раз питаю, бо це нормально питати. Це як молитва, щоб вона закінчилась, так? А, король мечовий, чотири пентакльова і король а, кубковий. Король мечовий говорить, що ворог ще поки, ну, не будемо робити шап, шапкозакидательство, ворог ще досі а, має зброю, має тих, кого, кого він посилає е, в Україну, і вони не знають головне, що я скрізь говорю і на їхній мові, і скрізь говорю і на англійській мові, що, щоб вони хоч почули, що їх обманюють. По-перше, дев'яносто відсотків тих, хто йде зброю в Україну, вони хочуть іти. Це по-перше. По-друге, навіть якщо вони хочуть іти, це король мечовий. Їм їх король не сказав, що це злочин. Вони роблять міжнародний злочин, бо не можна зброєю переходити кордон другої країни. І все. Ми, мов, мов ідемо, у них причини, вони збожеволілі, причини ненормальні. Ну, я геть не хочу говорити про їх причини, бо вони ж ненормальні причини. А те, що їм не говорять, що ви перейшли кордон другої країни, то ви, власне, ви будете самі відповідати, не тільки той, той, хто, той, хто вас послав, а ви, власне, самі будете відповідати. От, і ми знаємо, що ну, зброї в них досить, ще совєтської зброї, вони ж її зібрали зі всіх п'ятнадцяти республік собі, і от вони тепер її вже а, так влаштовують, як нечиста сила їх а, провокує. І, і ця карта говорить, що ворог ще поки має те все, то має людей несвідомих, має зброю, то треба знати це. Друге про Херсон. Тут чотири пентаклів. Бачите, вона багато що говорить. Вона говорить, що у Херсоні Дуже тяжко, дуже тяжко, але не тільки тяжко. Чотири Пентаклюва говорить, що ми б давно взяли Херсон, але у нас, у наших військових, у генерала Залужного є свій план, який ми повинні поважати. Вони що роблять, то роблять, вони не, не, не кричать скрізь, бо так не можна. Я вірю і знаю, що не може а, перемогти ворог, коли нам хоче допомогти весь світ. Так, не досить допомагає. Але в цьому є якийсь таємничий, а, а, знаєте, мудрість якась таємнича, чому так повільно ми беремо назад Херсон? Чому так повільно? По-перше, що а, кожний командир В С У, а, з, а, я не можу сказати, Збройні Сили України, З С У, я, я не вмію, це як абревіатура, і мені англійською так само. Тут так багато цих абревіатур, які я, я не вмію. Збройні Сили України. Тут Збройні Сили України мають зброю. Мають тепер зброю. Так, дають не досить, але мають зброю. Тут не, не тільки реч е, йде про зброю, тут йде реч про план. І отак повільно, так для нас, е, людей не військових, не зрозуміло, так точно ми будемо забирати і, і Крим назад свій. Оце, що ви бачите тепер про Херсон, що трапилося і що, як воно все йде. Це, це точно як така калька, знаєте, вона підійде і під, під Крим. Ми будемо точно таким чином, таким макаром, можна сказати так, таким чином і забирати свій Крим. Точно так. Я вибачаюся, щось хотіла зробити, щоб видніше було стіл. Але ще не видко. Ну, дуже тяжко зробити, щоб стіл було видно, і ви могли б з вами поспілкуватися як люди, очі в очі, так? Бо це, це дуже важливе. Це я мольфар, я не, не, ну, я не ховаю своє обличчя, бо нормальний, нормальний мольфар обличчя не ховає, тому скажу зразу. Тут король кубковий, ми заберемо Херсон. І треба знати, що, як я вже говорю, цей король, король кубковий, чотири пентаклюва, сказали, що от, от мені таке йде, мені йде таке послання від, від, від Всевишнього сьогодні, що от ми бачимо, як забираємо Херсон, точно таким макаром ми будемо і забирати і Крим. Точно так, поволі. Шістка жезлова, це карта перемоги, тут немає ніякого сумніву. Через шість місяців шістка, ми будемо бачити, вже будемо багато що святкувати. Багато що будемо святкувати.
І знаєте, я говорила вчора Миколі, що не можна слухати журналістів, бо вони просто накручують, щоб, щоб, щоб ви годинами дивилися це все, на що воно вам треба. Я говорю Миколі, що я маю почуття таке, що щось таке діється, наші Збройні сили, що ми не повинні з вами знати. І кожен командир, я почала, не, не, не продовжила, для нього є головним, щоб його солдат був живий. Оце головне, щоб його солдат був живий. Так, сонце. Ми бережемо своїх людей, бо люди – це головний капітал. Як є люди, будуть і гроші. Як немає людей, нічого не буде. Кому потрібна земля без людей? І свідомість людей, які люди? Бо сонце – це свідомі люди. Це важливо, що знати, які люди. Не просто люди, а які люди, свідомі люди. Шістка кубка, ви бачите, знову шістка. Я говорю, що через шість місяців ми будемо бачити багато що доброго, буде що святкувати. Ні, це не означає, що ми заберемо Херсон за шість місяців. Ні, воно і за шість, за шість тижнів заберемо. Тут номер шість. За, за шість тижнів заберемо Херсон. Але через шість місяців будемо вже святкувати багато що. І тут головне не в, не в території, бо територію можна забрати, а він знову посуне, розумієте? Тут головне так зробити, щоб він боявся напасти знову. Так говорять карти мені. Порада нам всім з вами, порада. Ой, <laughs> така карта, дуже гарна порада. Бо це підви-, підвішений. Підвішений говорить, що не хвилюємося, маємо терпіння, а молимося, надіємося, віримо в Збройні Сили України, віримо, що Україна буде незалежна вся. Бо це боротьба наша за нашу незалежність. А, а знаєте, Борис Джонсон сказав дуже гарно, що Україна бореться за незалежність, це означає, що вона переможе. Тут немає ніякого сумніву. І вже і Блінкен сказав цьому бункерному, що так, можна сісти за стіл переговорів, немає проблем, але тільки за а, тим, що хоче Україна, що Україна скаже, так і буде. Тільки так. Тільки так, бо це справедлива війна українців за свою незалежність. І тут немає, немає, немає нічого другого, не може бути нічого другого. Маємо з вами терпіння. Якщо ви живете там, де тепер фронт, не сидіть, не чекайте. Не, не то, щоб тікайте, зберіться, нічого не треба брати. Візьміть себе. І треба переїхати, тимчасово виїхати. І треба себе берегти. Не сидіть, не, нічого не чекайте, а треба виїхати. Отакий, мої дорогенькі, розклад. Як бачите, у нас зима <laughs> прийшла зовсім несподівано. І а, ще поки що і <clears throat> дерева у нас Бачите, дерева ще червоні стоять, геть зелені деякі є, а сніг вийшов. І бачите, який сніг тут. І це, це нам знак. Це нам знак. Чистий сніг на, на зелені дерева. Опс. Це нам знак, такий знак, що все буде гаразд, все буде Україна. Слава Україні, героям слава! До побачення!